В цьому відео зробимо анімований підвал сайту. Знизу у нас будуть такі хвилі. Так це буде виглядати. Файли з цього відео можна завантажити на сайті Манівцем. Посилання на сайті в описі під відео. Тут є сайт Український веб. І ось тут можна завантажити файли з цього відео. У мене на робочому столі є папочка з такими файлами. Тут є папочка Fonts з двома шрифтами. Файлик index.html, відкриємо його в браузері. Порожній файлик. Тепер його відкриємо в редакторі коду Visual Studio Code. Стандартна розмітка HTML документа. Тут підключений файлик зі стилями і файлик style.css. Тепер ми в тег body додамо тег main. Всередині тега main буде тег section і тег footer. Перейдемо до файлика зі стилями, підключимо два шрифта. Тут ми вказуємо назву шрифта, тут вказуємо шлях до шрифта, вказуємо його жирність, вказуємо його стиль і вказуємо, щоб шрифт зразу застосовувався після завантаження. Далі ми через зірочку звертаємось до всіх елементів на сторінці, дамо margin padding 0, зовнішні і внутрішні відступи. І дамо стилі тегу main, дамо йому background linear gradient з таких двох кольорів. Ширина в нього буде 100%, висота 100 VH на всю висоту вікна пристрою. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо сторінку. І ми бачимо на екрані тег main. Тепер ми дамо стилі тегу section. Ширина в нього буде 100%, висота 65 VH, зробимо його флексом. І матеріал, який буде всередині, виставимо по центру. І тепер додамо в тег section такі елементи. Це в нас буде div, всередині div заголовок h1 з текстом і параграф з текстом. Дамо тепер стилі цим елементам. Звертаємось тут до div, дамо йому padding top 100 пікселів. Колір тексту буде білий. Текст вирівнюємо по центру. Далі звертаємось до заголовка h1.
Дамо padding з лівої сторони 5 пікселів, розмір тексту 60 пікселів, відстань між літерами 5 пікселів. Підключаємо шрифт, вказуємо жирність шрифта. Далі звертаємось до параграфа, даємо padding top і left по 10 пікселів, розмір тексту 28, відстань між літерами 10, всі літери робимо великими. І також підключаємо шрифт і вказуємо жирність шрифта. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо. І в нас текст з'явився на екрані. Тепер ми дамо стилі тегу footer. Ширину йому дамо 100%, висоту 35 VH. Даємо overflow hidden, щоб елементи, які будуть всередині, не виходили за його межі. І дамо футеру div. В div буде заголовок H4 з текстом. І дамо div стилі. Бакграунд в нього буде білим, ширина 100%, висота 20 VH, робимо його флексовим. І заголовок всередині виставляємо по центру. Далі звертаємось до заголовка H4. Розмір тексту дамо 20 пікселів, колір тексту такий сірий. І підключаємо шрифт і вказуємо його жирність. Зберігаємо файлик, дивимось в браузері, оновляємо. І так це у нас зараз виглядає. І тепер нам потрібно додати SVG всередину тега footer перед div. Додаємо ось такий тег SVG з такими елементами всередині. І дамо стилі тегу SVG. Ширина в нього буде 100%, висота 15 VH. Далі даємо Transform Translate по Y по вертикальній осі 5 пікселів. Опустимо SVG донизу на 5 пікселів. І тепер ми по індексу звернемось до тегів views всередині тега G, от до цих елементів. І дамо їм колір. Колір їм присвоюється через властивість fill. Перших трьох буде елементів білий колір з прозорістю 0,7, 0,5 і 0,3, і в четвертого без прозорості буде білий колір. Подивимось в браузері, оновляємо. І так це в нас зараз виглядає. Тепер ми звернемось до всіх тегів views, дамо їм таку анімацію. І тут кожному тегу views ми дамо затримку у виконанні анімації і час виконання анімації.
І останньому дамо такі значення. І нам залишилось дати виконання анімації. Анімація у нас називається аніме. Ось це значення. На 0% ми даємо Transform Translate 3D і будемо відштовхувати елементи на мінус 90 пікселів по осі X, по горизонтальній осі. І на 100% ми даємо 85 пікселів. Подивимось тепер в браузері, оновляємо сторінку. І анімація у нас запрацювала. Хвилі у нас рухаються. Так це виглядає. Такий получився анімований підвал сайту. Якщо відео вам сподобалось, тицяйте ваші вподобайки.